Я навіть на роботі в переривах зразу вам записую відео. Нам треба терміново зібрати вже кошти. Вже все приїхало, треба забирати вже всі запчастини на РЕБ. Нам залишається 18 тисяч гривень. Чесно кажучи, я вже задовбався записувати ці відео в день по 5, по 10 штук на всі соцсеті закидувати, а фідбеку від вас немає. Дуже задовбався, чесно кажучи, аж не хочу вже записувати відео взагалі, але немає вибору. Треба писати, треба допомагати хлопцям. Не можу я так робити. Так що, друзі, прошу вас долучитися, бо нервів вже немає на ці всі збори, якщо чесно кажучи. І на ці всі телефонні дзвінки, які мені телефонують, розказують, що воно зараз і як там, і все таке інше. Так що, друзі, давайте, щоб військові теж не переживали, працювали спокійно і знали, що у них тил прикритий нами, що вони можуть на нас надіятись. Прошу долучитись, репости обов'язково. Дякую вам всім, на зв'язку.